І я хотів би запросити на цю сцену людину, яка має мужність, як щойно казав Андрій Іванович, інвестувати в часи війни. Я запрошую на сцену для того, щоб з вами поділитися своїми кейсами, думками і стратегічним баченням, що робити в Україні надалі, як розвиватись, в що інвестувати, засновника і акціонера групи ТАС пана Сергія Тігіпка. Я перше почну з такого питання, яке, напевно, багатьом буде цікаво, відповідь на яке почути, бо мені самому цікаво, бо з такою кількістю я б сам теж, напевно, плутався. Пане Сергію, ви в курсі, скільки у вас в групі компаній?
Пані, зараз біля 140.
О, бачите, я думав 111, значить, точно <laughs> заплутався.
Ні.
А 100, 140 компаній. Коли ви встигаєте це все менеджерити? Ви делегуєте чи ви контролюєте кожен процес? Важливий, стратегічний?
Ні, це все організовано таким чином. У нас управляюча компанія, яка розбита на два блоки: один на Кіпрі, один в Києві. Ми маємо людей, кураторів, які координують роботу тих чи інших підприємств. В цілому в керуючій компанії біля 70 людей, і ми кожний тиждень я бачу звіт по кожній практично компанії, тому ми абсолютно нормально керуємо цим. Більше того, нам байдуже, який сектор, ми можемо дуже швидко брати в компанію, в групу свою компанії, які працюють в будь-якому секторі. На що ми звертаємо увагу під час війни? Це в першу чергу на віддачу на капітал, скільки ми вкладемо. От, умовно, ми тільки купили Ідею Банк. Я знаю, що ми проінвестували там 37 мільйонів доларів. В цьому році ми повинні біля 20 мільйонів заробити. Оце гарна віддача на капітал. І от такі компанії ми шукаємо, чекаємо, довго шукаємо. Після цього точково купляємо. І нам байдуже, в якому секторі це працює.
А скільки секторів зараз група охоплює? Пам'ятаєте?
У нас сама велика фінансова група в Україні. Ми перші в страхуванні ризиків, другі в страхуванні життя. З 15 системних банків 3 наші. Ми другі в лізінгу, перші в онлайн страхуванні, перші, другі в колекшені. І це основна спеціалізація – фінанси. Крім цього, 80 тисяч гектарів землі.
Крім цього, 10 заводів, велика транспортна компанія, треті приватні, 2100 вагонів у нас. Ну і нерухомість, десь 50 тисяч у нас офісів, готель САС Редісон в Києві. Ну і багато чого ми зараз почали будувати.
Так, власне, звернув увагу, що у вас, здається, 3 девелоперських проекти чи більше вже.
Да, ми зараз запустили близько півмільйона, 500 тисяч метрів квадратних житла в трьох проєктах.
От дивіться, ми будемо далі мати дискусію якраз про те, наскільки доцільно інвестувати, власне, в нерухомість зараз в Україні, і з розбивкою на регіони, бо будуть ділитися досвідом і київські девелопери, і львівські, і ті, які кілька регіонів покривають в Україні. А це ваші менеджери, оті з 70, яких ви називали, порадили розвивати цей напрямок. Яка була аргументація? Я думаю, багатьом буде цікаво почути. Чому саме нерухомість?
Я скажу вам так. Перше, Київ продається. Я слідкую за ринком нерухомості в Києві, і я можу сказати, один з наших партнерів от зараз призупинив продажі, хоча у нього ще залишилось декілька десятків квартир, підняв ціну і чекає. Київ продається, тому що багато людей переїжджають, не дивлячись ні на що. Хоча і сьогодні там було гучно, і попали там і в наше одне з підприємств. Але ми бачимо цей ринок, це раз. По-друге, кінця краю зараз хтось не бачить, але все одно він буде. Я дивлюсь, що відбувається в економіці Росії. Я дуже уважно і вам порадив би, подивіться, прослідкуйте, що говорили росіяни на Санкт-Петербурзькому форумі. Там починається така планова катастрофа. І на сьогоднішній час, я, маючи певний досвід в макро якихось економічних позиціях, я не бачу, як вони сьогодні можуть з неї вилізти. Падає ну, основні показники. Тому ці проекти я розраховую таким чином, щоб от коли мир, різко стартувати. Все одно будувати це рік-півтора, треба готуватися до цього. Після цього певні роботи. Але ми самі нічого не робимо. Ми не девелопери великі, ми працюємо в партнерстві. І ми беремо ті компанії, які перед цим вже показали себе, які вміють робити правильні проекти. Що дуже цікаво, коли ти береш таку компанію, за такою компанією йдуть клієнти. От до 40% ми плануємо в одному комплексі продати повторних продажів, які з собою приведе девелопер. Тому от таким чином ми потихеньку працюємо.
Ага. Тобто ваш оптимізм побудований на прогнозах, плюс типу досвіді партнерів, яких ви залучили, він на цьому і ґрунтує.
Дивіться, я не оптиміст, шановні, я дуже твереза людина. І просто я дивлюсь на війну абсолютно прагматично.
Війна – це велика економічна криза для мене. Що потрібно робити під час кризи? Діяти так, як потрібно під час кризи. Перегляньте своє бачення компанії, свого бізнесу, перегляньте стратегію, відпрацюйте тактику, що робити. Під цю тактику, стратегію змініть структуру своєї компанії. Колись ви хотіли щось робити, війна вносить корективи, ви повинні на це відреагувати. А після цього, коли ви будете мати тактику, це означає, що хто, що, коли зробить, після цього треба не завмирати, а рухатись, рухатись. Війна дає два великих плюси. Перше, люба криза навчає. Якщо тверезо дивитися на це, якщо робити висновки, люба криза – це ваша школа. Да, за це можна заплатити, але можна і заробити. І друга, люба криза дає великі можливості. Сьогодні банки працюють, ставки більш-менш нормальні, можна брати. Ринки існують. Одеса з портами працює, чого не працювати? Злякались? Та ми вже нібито нічого й не боїмося, вже все бачили, нічим вони нас не злякають. Тому тут важливо мати правильний настрой. І оце саме головне. Це не оптимізм, це прагматизм, жорсткий, жорсткий прагматизм. Дякую.
А цей прагматизм вас підштовхнув на ряд інвестиційних проєктів вже в часі повномасштабної війни. Я так в своїй пам'яті маю, певно, з 4 і всі в абсолютно різних галузях. Це так чи, можливо, більше, і можете про кожен трошки зупинитися, бо це дійсно тут представники різних галузей, їм теж буде цікаво перспективи кожної галузі почути.
Дивіться, ми з вами повинні під час війни особливо знайти своє місце. От що ми повинні робити під час війни? Да, підтримка армії – пріоритет для нас, але саме головне, ми повинні зберегти свої колективи. Самі маленькі, у когось перукарня, у когось заводи. Ми повинні, це наше завдання, оце наша війна. Якщо ми втратили перукарню, ми програли цю війну. От моє ставлення до цього. Да, ми втратили завод в Марганці, тому що прильоти з артилерії б'ють 5 кілометрів до Енергодара. Нічого, ми забрали біля 30 людей, переселили їх в Чернівці, в Чернівецьку область і будуємо там завод. Через 5 місяців буде новий завод, в 3 рази потужність у нього буде більша, ніж в Марганці. Оце відповідь. Це просто для мене, оце моя війна. Якщо я побудую і запущу цей завод, я виграв у Путіна, Цю війну. І я вважаю, оце наш підхід повинен бути. Ми повинні всі бути максимально консолідовані і на це націлені. Якісь ринки втрачаються, умовно, вагонобудування. Були помилки влади свого часу, запустили 20 тисяч російських вагонів, прибили вагонобудування, але мені від цього не легше. Сказати, що були помилки, і я з-за цього закрив завод, чи прийшла війна, і я закрив завод, мені від цього не легше. Може, комусь легше, мені ні. Тому потрібно переорієнтуватись. Куди? На європейський. Ми будуємо зараз новий завод в Ковелі, і там ми будемо збирати вагони європейського зразка на вузьку колію. Довели вже вузьку колію до Ковеля, до завода. Викупили 10 тисяч метрів, завершуємо ремонт, теж через 5-6 місяців будемо запускати. Тому ми в першу чергу турбуємось про те, щоб проінвестувати свій бізнес. І по кожному бізнесу я можу сказати, що умовно, якщо ми робимо самі великі виробники мітізів, це проволока різна, там цвяхи і так далі, то 7 європейських, італійських станів Фріджері під час війни ми змонтували. Якщо ми самі великі виробники цвяхів у Хмельницькому, це завод в Дніпрі був, у Хмельницькому, ми 5 датських автоматичних ліній поставили, робили 300, зараз робимо 1100. Оце відповідь на військові дії. І оце наш такий підхід. Кожний може самореалізуватися в своїй галузі. Ви профі, якщо ви тут на третій рік, на четвертий війни, то ви вже все вмієте. І молодці. Тому кожний своє побачте, спільно можна рухатись. Що, на мій погляд, дуже важливо? Я сказав, подивіться стратегію, змініть в кінці кінців організаційну структуру. Тому що щось скоротити, а щось і добавити можна, якщо втратили ринок в Україні, тому що це не військові там і так далі, на Захід потрібно поставити людину. Тому що якщо у людини, у задачі не буде людини, буде проблема. Нікого не буде крайнього, з кого хоча б спитати. І після цього треба, ну от кожний день, от сьогодні у мене приліт. Да, от в 7 годин мені вже показали, прислали і так далі. Ну що мені, падати в обморок? Не буду. Тому що там старенький завод, не знаю, чого вони туди влупили, промахнулись, безумовно, тому що у них теж очі такі б'ють і по житловим приміщенням, прилетіла ракета. Це означає, що промахнулись. Нічого, в мене там гарне місце, давно хотів зносити його, знесу і побудую нормальний завод.
Кожна проблема вас посилює, кожна проблема дає шанс. Потрібно просто спокійно під час війни, під час кризи виграє не самий розумний, не самий освічений, а самий спокійний і дієвий. Проаналізували, знайшли сильні сторони ситуації, включились. Дякую.
А ви власні інструменти? Ви власні інструменти страхові для таких ситуацій ж використовуєте?
Ні.
Ні?
Ні.
А іншим рекомендуєте? Ну, я маю на увазі, що з точки зору фінансування.
У кого є гроші, зараз військові ризики почали страхуватися. У кого є гроші, я би радив. Ну, зараз я цим не займаюся.
Я просто чому питаю, тому що коли спілкуєшся з іноземними інвесторами, в них це питання часто виникає, як застрахувати свої ризики в Україні. Я там, де знаю, що 36 країн гарантує на рівні урядів інвесторам своїм ризики покривати в Україні. Я просто, можливо, є якісь вже додаткові інструменти, про які мені не відомо.
Дивіться, я не дуже вірю в іноземних інвесторів. Хай мені покажуть одного живого, хто так нормально проінвестував під час війни. Хай покажуть. Я готовий бачити їх там і так далі. Сьогодні потрібно розраховувати в першу чергу на самих себе. Треба пам'ятати, що у нас сьогодні 100 мільярдів готівки в доларах в Україні. Кращий самий рік було проінвестовано прямих інвестицій в Україні 10 мільярдів. Ще 100 мільярдів на рахунках українців за кордоном. Попробувати зробити реформу, яка б повернула гроші сюди, дати інструменти, які б гарантували дохідність нормально. От над цим треба думати. А ми з вами, як такі нормальні, прагматичні патріоти, повинні знаходити варіанти, як інвестувати. Я не вірю в іноземних інвесторів під час війни. Це може бути щось точкове, може, повірю, але масово вони сюди не прийдуть, і це не вирішить наше питання під час війни. Під час війни економіку буде спасати український інвестор.
Повністю з вами погоджуюсь. Єдине, що внесу легенько корективу. Напевно, з іноземних інвестують лише ті, котрі вже давно в Україні і теж її розуміють і відчувають на рівні нас, і не бояться того, як приклад там на німецький Байер, який прямо на кордоні з Росією будує насіннєвий завод.
Це вже наші, це вже наші, це вже ми.
Це вже власне. А скажіть, от ви про фінансові ризики і про інструменти, про перспективу. А придбання нового банку у вас це якраз з тої серії, де дивитись в перспективу і шукати нові інструменти?
Безумовно.
Чи це просто купити і капіталізувати, продати?
Ні. Ні. Ми добре розуміємо. Ну, по-перше, Ідея Банк має свою дуже гарну спеціалізацію. Він працює з фізичними особами. У моїх банків, ну, Універсал з проектом Моно – це літак, який літить так, що там ракета, не літак навіть. А ТАСКОМ має більшу експертизу в комерційному секторі, в корпораціях. І тому ми будемо об'єднувати Ідею і Універсал, максимально збережемо дві лінійки. Практично все залишиться так, як і є зараз Ідея, буде тільки в дужках та Комерцбанк. Все. Тому ми просто об'єднаємо, отримуємо на витратах, виграємо і більш збалансований отримуємо банк, який буде стояти ще більш крепко на двох ногах.
Чи плануєте ви якісь, власне, інструментарії для своїх проєктів, наприклад, тій же девелоперці, тобто вашій стратегії там розвитку цього банківського продукту і сервісів, це вже обговорюється чи ще ні?
Ми, я думаю, з банків ми більше всього випускали облігації. От тут зараз мало сидять компанії, я думаю, мало хто має свої облігації. Ми випускаємо такі облігації, і я із своїх компаній випускаю облігації. Це трошки легше, там інші ризики, але все одно інвестори знаходяться, які інвестують. Тому от такий інструмент, він може бути, все інше ні, достатньо консервативно, і в девелопменті там якогось проектного фінансування поки не буде. Всі шукають заставу, і так воно і буде.
Угу. Зрозуміло. Ми просто, власне, коли готувалися з іншими спікерами до дискусії в частині девелоперки, то теж проговорювалося, що девелопери шукають нових інструментів, вони вже якісь познаходили в інших банках, тобто пробують їх з ними працювати, тобто і шукають нових цих. Я думав, можливо, у вас стратегічно було бачення в тому контексті, і ви для того придбали, зокрема, інструмент роботи з...
Дивіться, зараз в чому проблема, я вважаю, по бізнесу? Ми дуже багато скаржимось, а якщо взяти бізнес і сказати, а є у вас готові рішення, які б дозволили вам швидко прийняти на рівні уряду їх, і це допоможе вам. От у нас, на жаль, от всі асоціації наші і так далі, ми поговорити. От зараз президент там скоротив 5 асоціацій, зробив одну. Зразу мені там доручили один проект по легалізації. От зараз я вже там пробую, зібрав групу і пишемо, конкретно пишемо, самі закон пишемо. Після цього в Мін'юст підемо, будемо там відпрацьовувати його і так далі. Тому є якісь ідеї, будь ласка, можете через організаторів пересилати, але не побажання, не постановку завдання. З цим всі можуть справитись. А тут треба організовувати, шукати експертів і прописувати. І таких моментів купа. От ми говорили, там багато компаній.
80 тисяч гектарів, 400 тисяч елеваторів, 36 компаній. Тому що ти купив, там підписана оренда землі. Окрема. Ще 1000 гектарів купив, окрема юридична компанія. Ще переписати дуже важко. Потрібно знайти інструмент. І зразу буде всім легше. Ось про що йде. Треба шукати отакі варіанти, самі виписувати, і це можливо робити в рамках асоціації. Я скажу, у мене був досвід такий. Колись покійний Царство Небесне Каха Бендукідзе дав мені двох радників. І ми відпрацювали в 11-му році, в 12-му році зміни до будівельного законодавства. За рік ми отримали 100 позицій в Doing Business. 100. Просто були відпрацьовані процедури, які значно прискорювали процес. В основному заявницькі. Я заявив, віддав, 2 тижні влада не розглянула, процес пішов далі. Я пішов далі. Ну і так далі. Зараз от прийшов час до цього повертатися. Зараз дуже важко інвестувати, а через дерегуляцію ми можемо вигравати ситуацію з бізнесом. Треба шукати варіанти і ініціювати, об'єднуватись і ініціювати це. Дякую.
От ви гарно якраз підвели того, що я хотів спитати. Ви згадували, що відбулося створення нової ради підприємництва, чи як там при Офісі президента. Бачив, що вас долучили до процесів, і ви згадали про це. Скажіть, будь ласка, от насправді таке кулуарне запитання. Воно поїде чи буде черговий орган просто? Як ви відчуваєте зсередини?
За що візьмусь я, то поїде. А все інше я не знаю. Ви знаєте, ну, якщо пасивна позиція, то ну, що, поговорити і зайти в раду. Я вже був в радах, там, віце-прем'єрствах і так далі. Тут цікаво зробити справу. Взялись за закон, відпрацювати. Тому тут нам ніхто не допоможе. Повірте мені, у нас до влади багато претензій. Але я можу сказати, я працював під час мирного процесу. Це сковородка. Просто сковородка. Зранку до вечора, без вихідних. Поїхав на 5 днів в відпустку, відкликають і так далі. Що під час війни робиться, я не можу уявити. Тому скаржитись, але якісь речі брати і допомагати робити. І максимальна консолідація буде якраз. Тому що ми завжди програвали, коли нас пробували роз'єднати. А нам потрібно об'єднуватись, впиратися, по повній впиратися. Знаєте, як кажуть, от того в лихі години ми завзяті і вперті. Бо для вільної людини рабство гірше смерті. Так і буде. Не дай Боже, от куди вони зайдуть, там раби вже. Раби будуть.
А нам є за що поборотися, об'єднуватись, шукати варіанти, самим їх готувати і рухатись далі.
Скажіть, будь ласка, я думаю, тут в багатьох, так. Це дуже гарно. Тут в багатьох виникло уточнююче запитання. Ви, за що ви візьметесь, то буде їхати. А можете ще трошки конкретики, крім того, що ви вже згадали? Які плани в цій раді? Бо ми спостерігаємо так відсторонено і дивимося, чи це не буде там шостий чи сьомий по рахунку орган, який потім трансформується.
Дивіться, є якісь ідеї, я скажу, можете пробувати виходити на мене. Ми можемо створювати якісь невеличкі колективи. От я тільки вчора перед поїздкою до вас зібрав двох колишніх заступників міністрів, урядовців, які сьогодні на пенсії чи в бізнесі десь працюють і так далі. Ми взяли такий маленький факультатив написати цей закон. От перед цим ми знайшли людину, яка працювала. Свого часу я очолював групу, яка провела податковий кодекс. І наступне ми хотіли робити якраз легалізацію. Зараз підняли закон старий, подивилися, він уже в Міністерстві економіки. І почалась робота. Зараз від них зауваження, ідеї, подивились досвід. Самий кращий у Італії. Італія 140 десь мільярдів залучила інвестицій від своїх громадян. Сьогодні вже розмова з італійцями, хто допоможе, які були експерти і так далі. Це така велика робота, це потрібно включатися. І на рівні уряду зараз, під час війни, це робити буде надзвичайно важливо. Тому громадськість, ми, українці, ми активні завжди. Ми любимо майдани і так далі. Давайте трошки переведемо це в конструктивну річ. Зараз нам потрібно допомагати самим собі. Весь світ допомагає, слава Богу, може не так, як хотілося б, але відповідальність за нами в першу чергу. Це наша війна.
Чи правильно я розумію, що основний акцент роботи зараз вашої цієї стратегічної в цій групі – це як залучити фінансування внутрішнє, яке присутнє, і тих українців, які десь типу мають гроші не в Україні?
Це, як на мене, це саме головне. Чому? Тому що, от я казав про кризу в Росії, ніхто і не інвестує. Нема інвестицій, чекайте через 2-3 роки, отаке, піке. Те ж саме і у нас. Якщо держава і ми з вами не будемо вкладати в свої підприємства, ну от зараз, куди інвестувати? Я втратив внутрішній ринок, умовно. Куди? Експорт. Експорт куди? В першу чергу Європа. Що таке Європа? Обладнання. Зразу інвестиції. Що таке обладнання? Сюди не приїжджають люди, треба відправити туди, подивитися. Ми самі монтували все, тому що італійці не хотіли приїжджати у Дніпро. І так же само датчани не захотіли в Хмельницький їхати. Тому Інвестиції. Якщо оце наша відповідальність, я вважаю, ми повинні шукати варіанти. І сьогодні, слава Богу, банківська система працює як годинник. Як годинник. Можна, я теж беру кредити. Я теж не, знаєте, не з повітря. Ми постійно оце на землі, що називається. Тому є можливості. Я бачу сьогодні, можливості є. Треба спокій і діяти, не завмирати. Удар по Києву – нічого. Уже сьогодні будуть розгрібати там все, зачищати, щось розбирати, щось ремонтувати і вперед.
Бачите, ви сказали, що ви не оптиміст, тобто, але жодного песимістичного меседжу від вас так і не прозвучало. Так що я думаю, що ви, напевно, окреслили би це реалізмом швидше, ніж оптимізмом, але цей реалізм, він достатньо оптимістичний. Я знаю, що у вас дуже графік, тому стараюсь триматися 11:30, як і обіцяв. Хочу, щоб ми подякували пану Сергію. Хіба ви хочете ще щось додати за те, що долучилися до нас? Ну і якщо будуть ідеї, ви вже почули, можете звертатися. Дякую, пане Сергію.